Які люди! Вітаю, Петролеку. Ми з тобою кулі ще зваримо, так що нехай не чекають. Вітаю! вітаю. Таке мадіара на горі, а тепер уже і Петрі, коли у вас є. Хай працює. Прошу. Дякую. Сьогодні відбувається передача комплексів АйПетрі 414 окремому полку безпілотних авіаційних. Ударних систем з нетерпінням очікуємо введення в роботу цих комплексів. Чому особливо зворушливо це робити тут саме на цьому майданчику? 24 лютого ми приймали присягу. Тут був і свят, і весь склад нашого батальйону. А сьогодні вони вже розповсюдились по всім збройним силам. А на перемогу має працювати кожен дії багатьох благодійників, які також працюють, також за свої, свої кошти жертвують. Вони абсолютно є виправданими. Це є один комплекс Ай це є другий. Ми отримуємо ці комплекси. Ця техніка працює. Вона буде працювати в надійних руках, і вона принесе бо. Багато користі комплекси передаються із унікальними шестидіапазонними засобами радіоелектронної боротьби. Є старлінки, там є блуеті Екафло. Всі необхідні позиції для того, щоб наші друзі, наші побратими мали можливість дуже ефективно виконувати свої бойові завдання. Комплекси дуже добре себе вже показали. Демонструють дуже високу майстерність бійців особового складу полку і. Друзям передавати завжди приємно. Так що приймайте спільними силами. Ми можемо багато і навіть більше. Тому разом і до перемоги. Разом до перемоги. І кожен хто може, має допомагати воїнам для того, щоб наближати перемогу.